Тарас Григорович Шевченко. Світе ясний, світе тихий. Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий, за що ж тебе, світе, брате, в своїй добрій, теплій хаті оковано, омурено, премудрого одурено, багряницями закрито і розп'ятієм добито? Недобито, стрепенися, та над нами просвітися, просвітися. Будем, брате, з багряниць онучі драти, люльки з кадил закуряти, явленими піч топити, а кропилом будем, брате, нову хату вимітати.